Таке поняття як громадське слухання проводиться у разі детального плану території. По даному питанню є затверджений одинадцятим роком, згідно закону України, генеральний план і план детального планування. Громадське слухання по даному об'єкту, про яке ми сьогодні говоримо, Варшавська Соснова, не передбачено чинним законодавством.
Звичайно, це добровільна воля. Це добра воля забудовників, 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 звичайно.
Добровольна кого? Я ще раз повторюю, якщо ми говоримо про правове поле, то це є один аспект. Якщо ми говоримо про роботу з людського фактору, то я доповідаю вам особисто, що я на минулому тижні в прес-центрі торгового центру, де знаходиться офісне приміщення, одне з наших компаній, провели зібрання мешканців, де були присутні активні члени, які виступають на засадах жителів мікрорайону і мають свої заперечення, порушення, спротиви. Я особисто з ними зі всіма розмовляв. І там дійсно були важливі моменти, важливі технічні питання, які ми на цій нараді розглядали. Перше – це убезпечення правил технічної безпеки при будівництві. Там діти, там школа. Друге питання – це проведення всіх геолого-розвідувальних робіт, оскільки є певні висновки і певні тези людей про те, що там є підводні течії, каналізації, мережі і так далі. Це дійсно важливі технічні питання. З мого боку, мешканцям була запропонована робота, щоб вони створили свою ініціативну групу, завдяки її, якій ми будемо проводити повну сумісну паралельну співпрацю. Робота об'єкту будівництва і їхня допомога, і їхні висновки, їхня реакція. Що мається на увазі? Я запропонував навіть внести їхні зміни в проект, поставити умови: зміна конфігурації житла, будівництво дитячих майданчиків, благоустрій території. У нас була така нарада. Сьогодні також вона має бути о вісімнадцятій нуль нуль в приміщенні районної адміністрації. Ми будемо проводити. А стосовно вашого запитання, громадське слухання, це дійсно відбувається офіційно на запит міської ради на проведення, і воно відбувається в присутності керівників, державних службовців, районна адміністрація, міська рада, відповідно активісти, хто спричинився до цього громадського слухання. Але ще раз вам доповідаю про те, що всі заходи щодо проведення будівництва вулиця Варшавська, Соснова повністю витримуються в межах чинного законодавства. По роботі з мешканцями вона також проводиться. Звісно, звісно, є заперечення. Я розумію людей. Це є житловий масив.
Там є діти, там є люди, які кожен день мають можливість ходити по цій території. Тому ці питання обов'язково потрібно врахувати. Але коли мені заявляють про те, що я не хочу, щоб тут був будинок, мені це не зрозуміло. Мотив просто не хочу, чи я не хочу з якихось причин. Оці причини я з мешканцями обговорюю щодня.
А чи запросили ви когось з мешканців сьогодні на прес-конференцію, щоб вони мали можливість теж висловитися?
Дякую. Відповідаю на ваше питання. Сьогодні прес-конференцію ми створили для журналістів для висвітлення заяви двадцять сьомого числа. Всі питання, і я вас запрошую, журналістів, сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль. Якщо з якихось причин технічних, бо там з'явилися в нас причини, які унеможливлюють нам сьогодні провести в районній адміністрації, ви будете повідомлені. Там буде просто дуже багато мешканців, тому сьогодні ми їх не могли запросити, бо невідома була кількість, і вони сьогодні не готові. Чому? Це люди похилого віку. Хтось повинен йти до лікаря, хтось має свої справи. Ми не знали, коли ми проведемо цю конференцію, а так звані громадські слухання в районній адміністрації, ми планували це зробити. Якщо вони зміняться, я обов'язково вас про це повідомлю і обов'язково будете мати приймати участь.